Так, всім привіт, народ. Залетів я на Джокер Стокер, тому що на 1WIN зареєструвався на букмекерську, ну, в принципі, букмекерська контора. Нормально підняв на ставочках на спорті. От мені на бонус прилетіло $300, я вирішив трошки пограти в Джокер Стокер, так як минулий раз мені непогано так за каналу. Тому хочу сьогодні попробувати вибити 10 ігор і подивитися, що в принципі буде. Можна трошки розслабитися. Надію, що сьогодні випаде. Якщо вас цікавить, посилання залишу в описі. Можете зареєструватися, там, до речі, з промокодом моїм NON25, це моє реферальне посилання, будете мати приємний бонус. Так, а зараз подивимося, що в мене сьогодні випаде. Так, поки що не дуже. Поки що не дуже, але казали мені хлопці, що вони непогано час від часу видає. Ну, в принципі, минулий раз я щось 20 тисяч підняв чистими, так що непогано, ого, все. 900, о, ні, на кінець за каналу, бачили, вже остання ставка 900, я мав вже 800 ставка, блін. П'ятерка ще є, значить ми ще граємо, все, клас, дивимося далі. Є ще пару обертів можна зробити, та пофіг. Головне відпочити, але, можливо, сьогодні випаде. Ну, а не випаде, то не випаде, я вже так. О, ніхера собі, блін, що це таке? Що це таке? Я є... Та то просто ж... Та тут сиплеться просто жопа, бляха, що тут робиться? Єбать, це три штуки баксів. Це просто жопа. Все, я просто... Ух, я просто в шоці. Так, стоп, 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 гра, всім дякую, бляха-муха. Всім дякую, я просто йду, бляха, не знаю, що я йду робити, я йду просто, ну, вип'ю пиво.